21 липня сміляни та гості міста мали можливість відвідати унікальний мистецький поїзд з фотовиставкою Говарда Баффетта. Це мандрівна галерея, створена за підтримки Howard Buffett Foundation, яка вирушила у чотиримісячну подорож 63 вокзалами України.
60 світлин Говарда Баффета. Він відвідав всі міста, зробив світлини. Світлини зроблені загалом для світових лідерів, щоб світові лідери побачили, що дійсно у нас на сьогоднішній день Україна потерпає від російської агресії. Також він зробив ці світлини разом з Укрзалізницею для того, щоб люди, які не можуть поїхати зараз на схід, побачити війну, щоб люди могли прийти і побачити це вживу. В Смілі ми будемо лише один день. Сьогодні, 21 липня, з 10 до 18 працює виставочна галерея. Люди можуть зайти, відвідати два вагони галереї, переглянути всі світлини, також можуть відпочити в лаунж-зоні, скуштувати чай, випити або скуштувати пряники укрзалізничні. Тобто для людей всі умови. Перепочити можуть.
У трьох вагонах виставка під назвою «Courage of Nation» про незламність українців очима американського філантропа та фотографа Говарда Баффетта. Над концепцією працював дворазовий лауреат Пулітцерівської премії Мухаммед Мухейса.
На мою думку, Баффет зробив дуже велику справу. Ніщо так не може сказати правду життя, як фото. Фото завжди правдиве, фото не збреше.
Зараз наше місто, на жаль, окуповано і вимушені були евакуюватися. І якраз в той час, коли дуже нашому місту дісталося, і діти, на жаль, це відчули на собі. І ми, і ці фотографії, вони, ну, воно болить, звісно, і нахлинули спогади. Це не те, що діти повинні в такому віці відчувати, як дорослі. Ну, на жаль, да, дуже-дуже фотографії чіпляються живе.
Спеціально переобладнані вагони супроводжуються унікальним світловим і музичним оформленням.
Дуже важливо, тому що діти, по-перше, дізнаються з картин, що насправді відбувається, як живуть наші люди.
Для нашого міста це дуже такий новий цікавий формат виставки. До цього ми, ну, наприклад, я не відвідувала, да, таку виставку. Особливо, ви знаєте, в умовах війни важливо, що вона буде мобільною, що вона не тільки в нашому місті буде, а в інших містах Черкащини, що більше людей зможуть, і дітей особливо, да, безкоштовно подивитися такі одночасно дуже болісні фотографії для нас, для українців, а з іншого боку, дуже важливі фотографії, про які треба говорити, треба показувати нашій молоді, щоб вони бачили реальні події, які відбуваються в нашому місті і країні взагалом.
Це подорож не лише залізницею, а серцем України, зізнаються відвідувачі унікальної експозиції.
Мені дуже важко говорити. Я за своїми поглядами пацифістка і взагалі війна – це велике зло.
Воно зображене на цих фотографіях. Свою квітучу Україну, яку я дуже люблю, я побачила на цих фотографіях такою зруйнованою, понівеченою. Мене дуже вразили фотографії із дівчатами, які тримають зброю. Дівчата й жінки мають на руках тримати немовлят, дітей. На жаль, історична правда буває такою жахливою, яка вона є на цих фотографіях.
Проєкт повністю фінансується фондом Говарда Баффета, тож безоплатно відвідати виставку зможе кожен бажаючий.
Сьогодні в нашому місті на станції Шевченка перша потяг-виставка, яка охоплює три вагона виставки американського фермера і фотографа, який 160 днів знімав події війни, яка зараз відбувається у нас в країні. Ну, виставка дійсно вражаюча. Ми організували сьогодні працівників культури для того, щоб змогли побачити ці світлини. Деякі наші колеги також є переселенцями, внутрішньо переміщеними, і вони на цих фото побачили своє місто, яке зараз під окупацією. Це дуже так важко. Люди дивляться, люди не стримують сліз. На жаль, наше місто теж не обминули такі трагічні події, тому все це досить так емоційно, хвилююче, ну і дуже важко. Але добре, що є такі люди, які документують ці такі факти. В людській пам'яті залишаться ці тяжкі часи і події сьогодення.
У Смілі мистецький потяг з фотовиставкою Говарда Баффета перебуватиме лише один день, 21 липня. Протягом наступних 3 днів до 24 липня включно його галерейні простори можна буде відвідати у Черкасах, а 25 липня реалізацію даного проєкту заплановано в Умані. Далі десятки вокзалів і станцій від прифронтових регіонів до Карпат.